Барвінковим віночком заквітчана мама, і до мене сміються рожеві вуста, і в блакитних очах веселинка лукава. Ми босоніж ідем крізь високі жита, ми босоніж ідем крізь високі, високі жита. У душі моїй наче нектару налито, хвиля щастя й тепла накриває мене, коси мамини кольору стиглого жита, і любов, що ніколи в житті не мине, і любов, що ніколи, ніколи в житті не мине. У повітрі кружля заклопотана бджілка, вітерець обличчя духмяний війне, і з-під ніг інколи виліта перепілка, і метелик яскравий під сонцем сяйне, і метелик яскравий, яскравий під сонцем сяйне. Промайнули літа, ми зустріли розлуку, і спіткнулося серце, завмерло биття, наче й досі тримаю я мамину руку, і дітей своїх гідно веду життя, і дітей своїх гідно, як мама, веду життя. Наче й досі тримаю я мамину руку, і ми босоніж ідем крізь високі, високі жита.